Привіт, друзі! Забажалося мені серед зими мандриків. Ні, ну а що? Най буде, раз хочеться. Хто не знає, що таке мандрики, це випічка із обов'язковим додаванням сиру в тісто або у якості начинки. От я з нього і почну замішувати тісто. Обов'язковим також для мандриків є додавання ягід або ж фруктів. Можна свіжі, заморожені, консервовані. Я сьогодні використаю яблучне повидло густеньке, яке зазвичай у пироги кладемо. Отже, 300 г сиру я розминаю, додаю до нього 3 яйця, додаю цукор 100 г, додаю дрібку солі, ванільний цукор. І добре розтираю це все. Існує багато рецептів мандрик, це один із них. В різних регіонах печуться вони по-своєму. І в духовці печуться, і в печі, і смажаться на олії. Ну, сьогодні якраз будемо випікати в олійці. Тепер до цієї розтертої маси я додаю розпушувач і нарешті кладу борошно. Кладемо рівно стільки, щоб замісити таке м'якеньке тісто. Це приблизно 2 скляночки у вас піде, можливо, трохи більше чи менше. От і замішуємо тісто. Тісто перекладу на килимок і буду замішувати руками далі. Замішане тісто я поділю на частини, так мені буде зручніше з ним працювати. Далі розкачую його ковбаскою. Ковбаску нарізаю на шматочки, майже такі, як зазвичай ліниві вареники ви робите. Десь приблизно такі ж шматочки з тіста нарізаємо. Після цього ліпимо мандрики. Трішки борошна собі тут купочкою покладу. Тепер робимо наступне. Трішки вмокну борошно і роздавлюю так, розплескую. Всередину цієї оладки кладу начинку. У мене це яблучне повидло. І защіпую.
Добре защипнула і далі скатую кульку. Ось така буде мандричка. Накатали таких кульок і опускаємо у киплячу олію. Закипає олійка в мене в кастрюльці. І можна вже опускати і смажити мої мандрики. Випікаються вони дуже швидко. На другий бочок перевертаємо їх шумовкою або виделочкою. Вони швидко попечуться. Готові мандрики перекладаємо в тарілку, вистелену паперовими рушничками, щоб стік зайвий жир. Готові мандрики посипаємо цукровою пудрою. Вони такі пухкенькі, що їх і розрізати важко. Отак всередині, бачите? М'якеньке-м'якеньке. Смачного, друзі! До нових зустрічей!